Фу! Е. О. Не можу розігнатись. Як джип. Нема хамера. О, він не може нормально повернути. Во він хамер. О, у нього одного колеса. Не попадає. Зараз мама, мама, мама. Мама, мама. Мама, мама.
Тупий хам. Та бля.
Розпродажі Чорної п'ятниці вже тут. Купуй з реальними знижками у США, Британії та країнах Європи.
А, відстаньте від мене.
М Шопінг. Головний партнер Чорної п'ятниці. Купуй вигідно за кордоном, а отримуй в Україні.
Та вимкнись. Чого не нажимається хрестик, блін? Давай приземлись. На колеса він приземлився. Який побитий. Що? О, хамрище. О, ха-ха-ха. Хо-хо, руль один на місці лишився. А давайте їх задом запустимо. Тих машинок. Та блін. О. Давайте задом на передніх запустимо. Я запущу цю задом. І хамрище теж. Хамер вже їде, а його зупиняють вже. Такий хамер доганяє.
Якщо. Хай вот тут застряг. О, о, він на чотирьох колесах ще. Давай, не, в тебе не може лишитись. Ну не. Yes, він не перевернувся. Що, що така сильна чутливість? Ну, ой. Ага. Капець повний. Ну, його розлетіло. Він розламався дуже сильно просто. Той! Джипик тупорипик.
Замовляй для гарного настрою. Дивуйся знижкам.
Ну, будь ласка.
Купуй, коли тобі зручно. Обирай.
Я зараз розіб'ю той телефон, якщо він не перестане рекламу показувати. А, він прямо на нього впав. О, хамер. Як же це погано. Уф.
О, дивіться, як вони падають. О! Давайте на іншу карточку зайдемо. Оця тупа. Так, це я вже поставив на монтаж.
Застосунок Розетка — це коли все в одному. Безліч товарів.
Монтую відео. Так. М, Оце. О, що це за стіна? Ой, о! А? Так, ой, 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 є. Вони падають всі. Хаммер. О, дивіться, що з джипом. Взагалі їде. Він не їде. А от Хаммер, Хаммер перевернувся і не хоче їхати. Так, <coughs> що з ним? Тупий.
Замовляй для гарного настрою. Дивуйся знижкам. Купуй.
О! А! Ой, е, е, е. А ну чому? Давайте просто з іншого боку його запустимо. За джипом, за джипом. О, о, він випав. Фу, випав. Це не така ж велика висота, як можна бути. А, тут, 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 тут не можна просто так. Добре. Поїдемо навскосяк. Yes! Yes! Я на одну штучку не потрапив. А от Хаммер тобі прийдеться трошки потрапити на штучки. Я хочу їхати, але не можу. Він може їхати, але він не може. Він. І зараз я тобі поможу вжити. Добре, добре, Хаммер. Так де ти є? Вот ти. Зараз я тобі поможу поїхати. Але ти давай газ. Давай газ. Угу. Все, він колеса крутить свої. Той.
О, куди ти повертаєш? Ой, ой, ой. <laughs> То може, а можна якусь іншу?
Замовляй для гарного настрою.
Про машинку якусь.
Дивуйся знижкам.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ой, о, о. Так. Yes, yes. І на цей раз джипик лишився, якщо ти рахуєш. А Хаммер їде! Хаммер їде! Цікаво, де він? А де ж Хаммер? Цікаво. Вот і Хаммер! Поїхали? Ти думаєш, я можу? А якщо не можу? А? Я не можу рушити з місця. Піді мною. Я над свої двері наїхав і тепер не можу рушити. Але я тобі поможу. Ти що, ще їдеш? Ну, в такому типі ще їду трохи. Як тобі? Не помогло. Так, тепер. Він поїхав, ура. Я поїду за ним. Дум. Що я рушити з місця не можу? Що я став? Поможи мені, джипе! А ти де? А бачу тебе, бачу. Я тебе зараз підштовхну. Але так сильно. Та яка різниця, як сильно, чи не сильно? Велика! Так, джипе, давай. Та я вже до тебе їду.
Е, Давай, Хаммер, що ти не можеш рушити з місця? От я пробую, не можу, бачиш? Ну, тепер як? Yes, дякую, дякую! Я рушу з місця. Тепер давай на гонки. Ну, д -д давай. Ага, я думаю, я переможу. Та звісно, ти переможеш. Так, я поїхав, я поїхав. Такий задом туди. Бум. Я вже на фініші. Ого, я думав, ти пізніше. Я до ста не знаю, за декілька секунд. Ну не за декілька, не так швидко до ста їду. А тебе зараз дожену. Хаммер. О! Він такий на повній швидкості. Давай, як цікаво, скільки Хаммер поїде? Максимально. сто двадцять точно поїде. Ой, о, що я більше? Що я сто двадцять не можу набрати? Давай я наберу сто двадцять. сто двадцять, давай, лізь. Як? Я сто двадцять. М, м.